Слава Богу, друзі. От, ми знову зустрілися в неділю. І сьогодні такий, ну, благоприятний день. От, на вулиці дощик іде, а нам тепленько, ми собі сидимо, да, тут слухаємо Слово Боже, назідаємося, созідаємося. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб і в наших домах було тепленько, да? От, і щоб в наших домах теж було все необхідне для нашого проживання. Амінь. Амінь. От, і сьогодні я хочу поговорити на таку тему. От, Бог милостивий. А що означає Бог милостивий?
Він милує нас за все, що ми.
Да. Да. Бог нас милує, да? Скажіть, а хтось в своїй житті нуждався в помилуванні?
Вірно.
Одна Люба вздохнула. <laughs> Правда? Хоч раз, но в своєму житті ми нуждалися у Божому помилуванні, правда ж? Щоб нас Господь помилував. Тому що ну я цю тему не тому почав, що ми раз у житті там получали помилування, не за то. Є частина людей, ми з вами готовимося їм проповідати Слово Боже. От. І що це за люди? Я зараз об'ясню. Є люди, які отримують страх від того, що вони зробили. Ну, якийсь гріх зробили, да? І отримують страх. І вже думають, все. Вже зараз Бог в них на голові зробить всю історію світу. <laughs> Так накаже, да? От, що буде неповадно нікому. От є такі люди, які бояться так Бога, да? Надо бути богобоязливим, це да. Но не забувати, що Бог милостивий. Це не потрібно забувати. От. А вони думають, що все, я наробив щось чи зробила, і зараз Бог прийде, от, як написано в Писанні, да, що якщо тобі рука мішає війти в Царство Боже, то нехай ця рука буде отнята. Да? Зараз Бог прийде, відніметь руку, бо я щось пішов не те, чуже взяв там, або ще щось не те зробив. Да? От. Ні, дорогі друзі, Бог наш милостивий. От, і знайте, якщо ви будете мати бесіду з якоюсь людиною, да, і ви почуєте, що ця людина буде розказувати вам, що куди, я ж не такий, я там грішний, я там те-те наробив, я те-те-те. От, і сьогодні я прийду до Бога, то я не достойний йти до Бога. Знаєте, є ж такі люди, согласіться, да? От, і вам треба буде їм сказати, що послухай, всякі люди є на землі, і кожна людина має право прийти до Бога. Кожна.
Що б людина не зробила в своєму житті? Пам'ятаєте, розбойники розп'яті були на хресті, да? І там серед розбойників один був положительний, а другий отрицательний. Да? І отой, що положительний розбойник, да, то він каже: Господи, ми то знаємо, чого ми тут висимо. А чого ти? Ти ж безвинен, ти ж фактично нічого не зробив. І ти безвинний висиш тут вместе з нами. Вспомни за мене у своєму царстві. І Ісус каже: нині будеш зі мною в раю. Чого Ісус простив розбойника? Це ж не просто висів там чоловік, який прийшов до тітки, курку вкрав, от, і тітка побачила його, що він вкрав курку, і тітка каже: ну вкрав то вкрав, то йди собі. Це не така людина там була. Коли він украв курку в тітки, тітка почала кричати, він прийшов і її вбив, цю тітку, а курку все одно забрав. Поняли? Це такі були, це були розбойники, убійці були, фактично, висіли на хресті. І Господь їх простив. Господь простив цих убійць, які там висіли, тому що один покаявся, а другий не покаявся. Так і ми. Бог нас помилує, що б ми не зробили. Ви знаєте, я так удивлявся нашим братям, які в таких наколках всі, да, такі, видно, що пройшли такий шлях життєйський, дуже серйозний, да? От. А вони піднімають руки до Бога і починають плакати, починають молитися, Бога славити і поклонятися. Отакі люди з такими наклейками, наколками, <laughs> з такими наколками, розумієте? І Бог їх помилував, Бог їх простив. Казалось би, що ну все вже, такі люди потеряні, їх же Бог ніколи не простить. Це у мірі так говорять, да? От люди в мірі кажуть, що така грішна ця людина, що навіть Бог її не простить. От люди в мірі так кажуть. А на самом деле це не так. Бог людей прощає, бо Він любить людей. Це творіння Його, це образ подобія Його, люди. Те, що люди неправильно зроблять, то це не говорить про те, що він зразу прийде, от, там за ноги зацепить і до дерева підніме. Бог так не робить. А знаєте, звідки я це знаю? У кого із вас є діти? Чи були діти, чи є діти? І якщо дитина вас не послухала, що ви робите цій дитині? За ноги підтягнули до дерева і сказали: так, научися слухатись, я тебе відв'яжу, да? Не було такого? Ми милували, да, своїх дітей. Ми їх прощали. А коли прощали? Ну, от представте собі, кружку розбила дитина в хаті, да, там посуду мила. От, і приходить мама з роботи, дивиться, кружка побита. Та ще й мамина любимая кружка. Да?
І приходить до цієї дитини, каже: "Ти нащо побила кружку?" А дитина що каже? "Мамцю, прости мене, я не хотіла". Невже в мами таке кам'яне серце, що мама візьме і буде, ну, наказувати цю людину? Ну, дитину, в смысле, да? Мама не буде наказувати. Мама подивиться на це дитя, думає, та вже з тою кружкою, мені головне, щоб ну, дитини було все в порядку. От, бо мама лучше любить дитину, чим кружку.
У мене було ще круче.
Поняли?
Дитина побила свою любиму кружку.
Так, я не питаю поки. Не питаю, сестра, поки. Потім, як спитаю, то скажеш. От, дивіться, що я хочу сказати, що Бог відноситься до нас так, да? Якщо ми навіть згрішили і попросили у Бога прощення, от, то нас Бог прощає і наш Бог милує. Поняла, що я хотів сказати? Амінь?
Амінь.
Амінь. Багато хто думає, що вони погрязли в гріхах, що їм уже прощення немає. Але наш Господь милостивий. Римлянам 3:22. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але оправдовуються даром, Його благодаттю, тобто Божою благодаттю, через викуплення в Ісусі Христі. Якщо даже і згрішили всі, то оправдовуються даром Божою благодаттю. Амінь. Бог дає нам мир, любов і благодать. І ми оправдовуємося благодаттю. Далі. Бог милує тих, в кого дух смиренний. А якщо є смиренний дух, то друга частина людей – це гордий дух, да? То Бог гордих не милує, правда ж? Бог гордих не милує, поки вони не смиряться. Вони смирилися, підходять до Бога, і Бог їх милує. Були люди, які дуже багато гріхів зробили, да? От, і <clears throat> ну, особливо ті, що в тюрмі знаходяться, обозлені такі люди, вони багато зробили гріхів. А в тюрмах є люди, які проповідують Слово Боже і проводять собрання там в тюрмах. От. І однажды був такий случай, що прийшли розбиратися із пастором, який там проводить собрання. І прийшла людина така злая, от, і з ним там декілька чоловік прийшли. От, і до пастора беруться, що це таке, чому ці люди, що сидять, тебе слухають, а мене там вора в законі не слухають. Що це таке? От, я ж тут главний, я маю тут це. А він повернувся до нього і каже: хто главний? Ісус Христос главний. Він знаходиться тут. А цей чоловік як стояв, як заклинило його, напали на нього сльози, впав на коліна і почав плакати і кричати: "Ісус, прости мене". Представляєте? Як Господь касається людей.
Тому, коли <clears throat> людина має кам'яне серце, горде серце, то Господь її не простить, поки він не зробить з цього серця плотяне серце. От. І коли серце стає плотяним, тоді вже Бог прощає цю людину, милує, от, і допомагає цій людині вилізти з того положення, в якому вона оказалась. Поняли? Слава Господу! Псалом 33, 17 написано: «Але обличчя Господнє проти тих, які чинять зло, щоб вигубити із землі пам'ять про них. Праведні закликали, і Господь почув та визволив їх від усіх їхніх бід. Господь близький до тих, чиє серце у скорботі, і спасе лагідних духом, багато скорбот у праведних, та від них усіх визволить їх Господь. Господь оберігає всі їхні кості, жодна з них не буде поламана». Бог гордим противиться. Притчі 16:18. Гордість перебуває погибелі, а падінню безумність. Кращий сумирний, який у приниженні, ніж той, хто ділить здобич із гордими. Пиха та гордість ненависні Богу, тому що вони є початком гріха. І далі. Бог не хоче смерті грішника, тому посилає їм назустріч благовісників, які послані від Бога і які мають сказати слово, через яке спасеться ця людина і весь її дім. І була така історія. В Дії апостолів 16:27 вона описана, ця історія. <clears throat> Коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці відчинені, вспомнили про цю історію? Павел був в темниці, Павел і Сіла, вони були в темниці. От. І сторож, який охороняв цю в'язницю, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподій собі нічого, ніякого зла, бо всі ми тут», ніхто не повтікав. Той попросив світла, ну, попросити світла на той час це було взяти факел. Світло взяв факел і прийшов, подивився, чи вони всі є там. Да? Скочив, попросив світла, тремтячи, припав до Павла та до Сили і, вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастися?» І вони сказали: «Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти, і весь твій дім».
Тобто, якщо одна людина отримала спасіння, то також спасеться і весь дом, де знаходиться і де живе ця людина. Поняли? От, наприклад, живе сім'я, да? Там семеро дітей, папа, мама. От. І вони живуть, все нормально, все хорошо. І вдруг хтось один прийшов до Бога, покаявся, прийняв Ісуса, свого Господа Спасителя. То через нього Господь війде всю цю сім'ю і спасе всіх цих людей. Поняли? В цій сім'ї. Дальше. І вони сказали, ага, і говорить йому Господнє Слово і усім, хто в його домі. І забравши їх тієї ж пори ночі, обмив їм ноги, обмив їм рани, і тут же охрестився сам і вся його родина. Завівши їх до хати, запросив до столу і радів з усім своїм домом, що повірив у Бога. Апостол Павло став благовісником для темничного стража його дому. От. І що інтересно, в його домі ж там вже і діти були, і дорослі, да? От, і всі повірили у Бога. Всі, хто знаходився в домі, ну так написано, що вони всі повірили в Бога. Апостол Павло говорив Господнє Слово всім, хто був у них вдома. От. А Бог таким чином помилував темничного стража і весь його рід. Слідуюче. Є люди, які зробили гріх і думають, що Бог їм не вибачить. Тому замість шукати Бога, вони стараються сховатися від нього в алкоголі, в наркотиках, а потрібно пізнати істину і звернутися до посередника між Богом і людьми, Господа Ісуса Христа. Бо Він та є дорога, яка направляє нас до Отця нашого Небесного. Іоанна 14,5. Каже йому Хома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. От. Тож як можемо знайти дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. Відтепер знаєте Його і бачили Його. Каже йому Филип: Господі, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Ну, Филип – це теж учень Ісуса Христа. От. І говорить йому Ісус: тільки я з вами, і ти не знаєш мене, Філіп, хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ж ти не віриш, що я в Отці, я є в Отці, і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, він творить діла. Амінь.
Амінь. Амінь.
Амінь. Тільки Ісус є тою дорогою, яка може привести нас до Бога. Тільки через Ісуса ми можемо познати Бога Отця. Дальше.
Ви діти Божі, і Бог використовує в своїх справах своїх дітей. Коли хтось просить помилування, Бог посилає своїх послушних дітей, і вони зупиняються, коли їхали на дорозі, повертають назад, коли проїхали те місце. Також Бог використовує для помилування своїх ангелів, використовує природу, змінює обставини і зупиняє бурю. Наприклад, хтось прийшов в гості і взяв чужу річ. Приходить додому, мучається, не може спати, а вранці приходить до людей, яких вчора був, і просить вибачення, і повертає цю річ. А що Бог робить в такій ситуації? Написано Римлянам 6:23. Бо сплата за гріх – смерть, а благодатний дар Божий – вічне життя в Господі нашому Ісусі Христі. Людина розкаялася в цьому успіху. Бог милує її, і смерть за гріх проходить мимо. Наприклад, ще одна історія з помилування Закхея. Читали історію про Закхея? Да? От. І всім, кого він обідив, воздав четверо. Читали цю історію, да? І Господь сказав йому: нині прийшло спасіння дому цьому. Тобто, Закхей один получив спасіння, один він покаявся і віддав тим людям, кого він обіжав, то він дав воздаяння для них. І тоді Ісус каже, і прийшло спасіння для цього дому. Слава нашому Богу. Тобто Господь не хоче судити нас, а Він хоче нас спасати. Що цікаво, у Бога на серці є велике бажання милувати нас. От. Але не йти на компроміс. Бог хоче нас помилувати, але Бог не може прийти і сказати, ну ладно, ти згрішив, давай більше другий раз не гріши. Да? Ні, трошки не так воно працює. Коли Бог приходить і бачить, що людина згрішила і проситься у Бога, просить прощення, і Бог приходить і прощає. А коли людина приходить і каже до Бога, ну хочеш прощай, хочеш не прощай, мені все одно. Може таке бути? Може. І тому треба в смиренні підходити і просити у Бога, і Бог тобі дасть, і Бог тебе просить. Ви пойміть, що ці речі потрібно знати, тому що кожен з нас може в щось таке вляпатись, да, в щось таке попасти, але потім тікати від Бога. Но від Бога ніхто не втече. По-любому прийде время, прийдеш до Бога. Все одно прийдеш, нікуди не дінешся. Да?
Треба составити достойний плод покаяння, як ти щось зробив таке. І Луки 15:7 написано: «Скажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Бог бачить розкаяне серце, милує цю людину, прощає і більше не вспоминає». Євреям 8:12. Тому що я буду милосердний до їхньої праведності і більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. Ми отримуємо повне прощення, помилування завдяки нашому Богу і Господу Ісусу Христу. І останнє, що я хотів сьогодні ще поговорити з нами. Через жертву Ісуса Христа на Голгофу ми помиловані Отцем нашим Небесним. Він дивиться на нас і не бачить гріха, от, бо кров Ісуса Христа якби омиває нас. Да? От. І коли кров Ісуса Христа омиває наші гріхи, то Бог дивиться, і ця кров, вона не красного цвіта. Поняли? Коли, ну, дивиться Бог на цю омиття кров'ю грішника, то там не красний цвіт. Там зразу приходять білі одежі. Поняли? Коли омивається в білих одежах, і людина стоїть перед Богом, і Бог не бачить гріха, бо кров Ісуса Христа закрила кожен гріх і не пускає, ну, щоб Господь побачив гріха. Все, нема гріха. А буває таке, що людина згрішила, а потім ходить і 10 разів кається. Боже, прости мені за цей гріх. Боже, прости мені за цей гріх. От. І коли вже на 10-й раз людина кається, Бог приходить і дивиться. Я не розумію, про що ця людина кається? Тому що в Писанні як написано, людина покаялась, попросила прощення, і Бог бере цей гріх, закинув за хребет, каже, більше не спом'яну, да? Все. І це значить, що Бог більше не вспомнить, бо Бог уже не знає про цей гріх. Все, він вже анулірований кров'ю Ісуса Христа. А ця людина ще ходить 10-й раз. Боже, прости мені цей гріх. Боже, прости мені цей гріх. А його нема вже. І Бог не розуміє, що хоче ця людина від Бога. Амінь? Амінь. І далі дивіться. Давид знав Бога як Бога милості. От. І Псалом 50 з 3 віршика. «Помилуй мене, Боже, з великої милості своєї і через велике своє милосердя очисти беззаконня моє. Особливо омий мене від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха. Бо я знаю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною».
Каже Давид до Господа, що помилуй мене від цього беззаконня, от, від цього гріха. Ну треба просити обов'язково прощення у Бога. Якщо ми будемо думати, ну Бог же знає, а на що мені просити прощення? Бог же знає, ні. Бог хоче бачити твоє розкаяне серце. Понимаєте? Бог хоче бачити, що ти розкаєшся, що ти смиряєшся. Но не так, що не буду я просити Бога прощення, да? Він знає все. Так не пройде. Поки ти не попросиш прощення, не розкаєшся, гріх не буде анулірований. Поняли? А тепер ще таке питання. Дивіться, пройшло 50 років, як ви покаялись. За 50 років ви могли назбирати гріхів ще якихось? А може бути там серед тих гріхів який-небудь гріх, який ви не розкаялись, от, і прийде время, от, зустрічі з Богом, і ви з цим гріхом прийдете до Бога.
Могли. Може і таке бути.
Може точно?
Да.
Ні. Не може. В Писанні написано, краще б тіло ваше пострадало, ніж душа не попала в геєнну огняну. То що виходить? Якщо людина має гріх, да, і прийшло время йти на небо, то ця людина лежить і страдає, тіло гниє, м'ясо гниє, да, на тілі. Лежить, страдає, так як бабушка, да? От. І аж поки не очиститься, поки Господь не простить її. І коли я тоді прийшов, да, молився за їхню бабушку, то я каявся замість неї, бо вона вже не в состоянні була покаятись. Я каявся замість неї, що Бог простив її гріхи. І коли я покаявся, то через 5 днів десь, по-моєму, вже бабушка відійшла на небо. Поняли? Тому нам треба обов'язково просити у Бога прощення, а не думати, що Бог вже знає, а на що нам просити? Бог вже знає. Ні, це не проходить. Це мислі від сатани. Сатана не хоче, щоб ми каялись. Сатана не хоче, щоб ми просили прощення. А Бог хоче, щоб ми покаялись і більше не грішили. Як написано в Писанні, да? Іди і більше не гріши. Амінь. І одне місце ще зачитаю. Оце останнє місце. Тіта 2.11. Адже для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб, відрікшись безбожності і світських пожадань, ми жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і прояви слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистивши наші собі особливий народ, ревний до добрих діл. Тобто, що ми читаємо? Ми читаємо, що з'явилася спасаюча Божа благодать, яка прийшла для всіх людей, і ця Божа благодать нас спасла від нашої смерті в аду. Божа благодать. От. Тому ви розумієте, що Бог нас милує і дає нам благодать. І тому ми не будемо вже наказані, бо ми помилувані і ми отримали благодать від Бога. Не думайте, не переживайте, не страждайте. Якщо ви знаєте, що у вас є якесь согрішення, просто приходьте до Бога, покайтеся, попросіть прощення в Нього, і Господь простив всякий гріх, який ви покаєтесь перед Ним. Амінь.
Амінь.
Давайте ми помолимося. Господь, во ім'я Ісуса Христа, я Тебе славлю, я благословляю Тебе, Господь, і дякую Тобі, Господи, за сьогоднішнє слово, яке Ти нам дарував во ім'я Ісуса. Я дякую, Господь, за те, що Ти помилував нас і далі будеш милувати, Господь, бо ще наше життя движеться на землі. От. Дякую Тобі, Господь, за те, що ми тобою помилувані, і ти поступаєш з нами не по справедливості, а по благодаті. Спасибо тобі, Господи, за це во ім'я Ісуса Христа. Да буде так. Амінь. Давайте дамо славу Господу.